Що стосується першого вересня, так, дійсно, це свято, свято для маленьких харків'ян, для усіх. Але е, загрози обстрілів е, завжди є по місту Харкову, доки ми не перемогли е, Російську Федерацію, е, доки йде війна. Е, що стосується дитячих садочків, на жаль, е, ми не можемо себе, собі дозволити їх відкриття, бо є такі загрози. Що стосується школ, процесу, процесу навчання наших дітей, я хочу сказати, що я зараз зустрічаюся з батьками, проговорюємо декілька варіантів, що стосується комбінованого навчання наших дітей у шко-, у спеціальне спеціальних, підкреслю, прилаштованих приміщеннях. Один варіант – це станція метрополітену, це сертифіковані станції, де можливо, можливо безпечно, саме головне, безпечно навчати наших дітей. Хочу сказати, що різне є побажання у батьків, ніхто наполягати не буде, все буде залежати від волі і бажання батьків і дітей. Тому ми будемо готувати і спеціальне приміщення. Зараз ми облаштовуємо їх з тим, щоб з першого вересня у наших дітей була можливість зайти і комбіновано, підкреслю, комбіновано навчатися в таких умовах, які є сьогодні.